Після того, як у школах пролунав перший дзвоник, учні відправилися іще на одне свято – відкриття фонтану. І ще невідомо, яке свято для дітей більше – початок навчального року чи робочий фонтан.
Ми зразу після від... е, лінійки прибігли сюди, щоб теж це для нас як велике свято.
Дуже задоволені. Саме головне задоволені наші дітки.
Буде куди прийти, подивитися, з дітьми вигулятись. Да, дівчата?
Да. Мені подобається саме дужче тут, як фонтан відкривається.
Він гарний, там можна кидати монет та загадувати бажання.
Ти раніше це робила? Бажання збувалося? Фонтан має традиційний вигляд, вся атрибутика, яка була раніше на місці, а головне – зроблений капітальний ремонт фонтану зсередини, що забезпечує його роботу. Все це обійшлося фірмі «Зурбаган», яка взялася за цю ініціативу у кругленьку суму.
Это сто сорок тысяч гривен на самом деле. Изначально мы планировали уложиться в сто восемь, первоначальная смета, но, так сказать, вскрытие показало, что пациент скорее мертв, чем жив. Соответственно, это потянуло дополнительные затраты, как бы в сто сорок тысяч мы уложились.
Якщо поглянути на фонтан вдень, то він має вигляд, як і раніше, а от вечором з'являється ще одна родзинка цього об'єкту відпочинку.
Подсветка двухцветная, и в вечернее время должно быть очень красиво.
перше вересня днем відкриття було обрано не випадково, адже розпочати шкільний рік з запуску нової старої забави для дітей – ідея хороша, вирішили спільно представники бізнесу та влади.
Ми дуже раді тому, що влада і бізнес об'єднуються у корисних справах для міської громади, для міста. І коли вони об'єднуються в інтересах дітей, а фонтан, погодьтеся, це перш за все цікаво дітям, то це приємно і це вселяє надію, що у нашій країні все буде гаразд. Сьогодні свято перше вересня, і я вітаю усіх причетних до цього свята, а це всі діти, вчителі, батьки, це добра, добра, велика половина усього нашого суспільства. Я хочу побажати, щоб наступний навчальний рік був приємним. І ми відкриваємо фонтан, а вода – це основа життя, і нехай ця основа дає нам наснагу.
Основная задача была для детей сделать этот подарок. К сожалению, не удалось уложиться в летний период, но вот первого сентября, мы надеемся, еще будет у них время, как говорится, возле этого фонтана провести какие-то выходные дни или послеурочные часы.
З нагоди відкриття фонтану, як і годиться, була урочиста програма за участі дітей, які залюбки сюди поспішали після першого дзвоника. Що будеш робити?
Танцювати.
Який танок?
Е, Вітера, по- повітря.
Окрім підростаючого покоління, свій вклад у концертні номери внесли і люди більш зрілого віку, показуючи у своїх виступах спогади про це місце.
Скільки спогадів у мене пов'язано з цим місцем.
Так, цей фонтан пам'ятає і наші перші побачення, і перші кроки нашого малюка. А тепер тут бігають і наші онуки.
Я вже сьогодні першокласниця! Вітаю, донечко! Сьогодні у тебе починається нове життя, цікаве та насичене.
Чудово, ти пам'ятаєш.
Як же я міг забути день і місце нашого знайомства?
Слухай, а нехай це стане нашою доброю традицією. Кожного року зустрічатися в цей день тут, біля фонтану.
Якщо погода дозволятиме, то фонтан буде працювати протягом вересня та, можливо, і жовтня. Тепер лише залишається сподіватися на людську свідомість, щоб потім це місце знову не довелося комусь ремонтувати. До речі, відтепер на площі Миру встановлена камера спостереження, тож хуліганські дії не залишаться непоміченими.